А зараз долучаємо скайпом Юрія Сиротюка, головний сержант роти вогневої підтримки п'ятої окремої штурмової бригади Збройних сил України. Пане Юрію, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю товариство.
З вами все ж хочемо розпочати про те, яка ситуація зараз на фронті, тому що справді за останній час були повідомлення про те, що росіяни там зменшили свою активність. З чим це пов'язано? От теж е, хотілося б почути, яка ваша думка. Ну і загалом, я, як, як зараз ситуація там, де ви є?
Ми перебуваємо, наша бригада перебуває незмінно з червня двадцять другого року на Донецькому напрямку, на Бахмутському напрямку. Ми крайня бригада, яка виходила з Бахмута. Нагадаю, українська армія покинула Бахмут в травні двадцять третього року, руїни Бахмута. Ми трималися за околиці Бахмута до грудня двадцять третього року і зараз, зараз ведемо неподалік бої по каналу Часів Яр, Сіверський Донець, Донбас, в районі Часового Яру. Ворог тут якби постійно намагається наступати, але в нього мало що виходить. Ми бачимо значну деградацію і військового мистецтва ворога, і можливостей ворога. За крайній тиждень ворог здійснив декілька спроб штурмів на нашому напрямку, використовуючи мотоцикли, використовуючи баги. Це виглядає, як хто дивився фільми «Шалений Макс», то зараз війна схожа на фільм «Шалений Макс». Пруть по дорозі Бахмут-Костянтинівка, дорога замінована, все прострілюється, всі вмирають, потім йде наступна хвиля, жодних результатів не досягають. Ми бачимо, як штурми кидають жінок, штурмовиків, ми бачимо, як москалі пруть на нас без зброї, прив'язана протитанкова міна, намагаються штурмувати наші позиції. Бачимо людей на костилях, тобто бачимо, що в них падають можливості вести бої. Фактично це вже не війна регулярної армії, а війна таких напівпартизанських банд, два-три, два-три москаля намагаються просочитися крізь наші позиції, закріпитися десь в тилу і почати різати нам логістику. Десь ця тактика частково є успішною, тому що відсутність піхоти і нова фаза війни, коли дуже сильно розширилася сіра зона. Ми, наприклад, бачимо будь-який рух ворога вже з Бахмута. Тобто вже кілометрів за п'ять-шість до лінії фронту відслідковується що вдень, а ще краще вночі, тому що тепловізійні дрони, тепловізійні камери зробили так, що вночі видимість набагато краща, ніж вдень, і будь-які пересування вночі є взагалі смертельними. Бо якщо днем по туману ще можна якісь пересування робити, то вночі це неможливо. І тому, наприклад, на нашій ділянці фронту ми бачимо, що всі ці безперервні наступальні дії ворога, бо тут жодного разу, жодного дня не було без атак ворога. Але просто грамотно побудована оборона, добре підготовлені бригади. У нас на фланзі, поки не переїхали на Курськ, стояла Львівська вісімдесятка, зліва стоїть Королівська піхота двадцять четвірка. І ми якби міцно дуже тримаємо це, цю лінію. Так, ворогу десь трошки вдається посунутися на руїнах Часового Яру, але це дається величезними втратами. Тобто зараз те, що ми бачимо в нашому напрямку, значно збільшилася сіра зона. Ну і для нас ускладнено, і для ворога, і для нас ускладнилася логістика, тому що вже виїжджаючи, наприклад, на околицю Костянтинівки, вже нас зустрічають ворожі еф пі ві-дрони «Камікадзе», досить часто на оптоволокні, тому то це є зараз ключовою проблемою для нас на лінії фронту, це потрапити на позицію, виїхати з позиції. Але я для себе з окопа, я не штабний, я перебуваю, я розумію ситуацію там, де наші стоять розрахунки, де наші позиції. У нас одна з позицій, до речі, понад два місяці одна маленька позиція перебувала в майже в повному оточенні, її щодня штурмували, проти нас там воює ця четверта окрема мотострілкова бригада, в тому числі Ахмат чечени, і вони от всією своєю великою бригадою не могли взяти однієї маленької, маленької позиції. Тому якби ситуація така, що ми бачимо на очах, як деградує російська армія. Це видно. І переходить від військових операцій до операцій таких напівпартизанських. Вони інколи мають сенс, вони інколи дають результат, тому що коли йде один москаль, по ньому не будеш бити, стріляти з танка, бити з артилерії, він намагається просочуватися, тому що те, чого бракує, це бракує піхоти. Це те, що нас зараз будь-які успіхи росіян на фронті, як на мене, пов'язані не з його, не з їхньою силою, а, а з нашою слабкістю.
Я зараз дуже обережно спробую сформулювати це запитання. От, якщо можна, покажіть цю, цю графіку, де було видно, як ось вона, як скільки квадратних кілометрів захоплювали росіяни щомісяця. У листопаді минулого року сімсот тридцять, і це пік, справді пік минулорічний. У грудні, у грудні вже триста дев'яносто чотири, у січні захоплюють далі триста двадцять п'ять. Водночас, навіть якщо говорити стосовно статистики штурмових дій, у лютому навіть і кількість невдалих спроб російської армії штурмувати українські позиції та вести активну, активний напад зменшилося. От, пане Сиротюк, ви як військовий, якщо ми зараз бачимо цю деградацію російської армії, про що ви сказали, нам потрібно далі продовжувати їх пере, перемагати, перемолювати та, зрештою, дочекатися того моменту та піти у контрнаступ, чи все ж, враховуючи величезну кількість розмов в Сполучених Штатах Америки, в Європі, президент Зеленський говорить про те, що можна починати перемовний процес навіть з Путіним, чи все ж от в цьому моменті, коли російські сили видихаються, є, власне, це вікно для початку перемовного процесу? Перемовний процес, чи все ж дочекатися, поки деградація досягне такого рівня Збройних сил Російської Федерації, коли ми зможемо йти в контрнаступи?
Дивіться, при е, хлопці, які три роки перебувають на фронті, а я скажу, що зараз на позиції в бліндажі ти не можеш навіть окопної свічки запалити, просто з собою пронести її не можеш. По-друге, щоб не було вночі теплового сліду, ну важко сподіватися, що армія, яка е, прийняла бій ще, ще в двадцять другому році, зараз готова до великих наступальних операцій. Для того, щоб нам наступати, нам теж треба якби трошки підкріплення, тому що не секрет для всіх, що брак є піхоти. Тобто зараз воюють в основному вогневі засоби, воюють дрони і воює та залізна піхота, яка лишилася, бо як би не воювали дрони, як би там не стріляли вогневі засоби, якщо немає піхоти, лінія фронту проходить там, де, де сидить український піхотинець. Моє внутрішнє відчуття, так, нам дуже важко, але подивімося в очі противнику. Мені здається, що їм не легше. І мені здається, що нам зараз, поки ми маємо можливості, треба їх до кінця виснажувати, добивати, виснажувати, намагатися вибивати їх. Тому що Росія найкраще воює миром, Росія найкраще воює переговорами, найбільших своїх здобутків Росія здобуває, в тому числі в відносинах з Україною, різними мирами. Тому мене більше страшить не війна з Росією, а мир з Росією. Що стосується переговорів, ви сказали, що я військовий, товариство. Я озброєний громадянин. Я не служив в армії, не, не, не косив від армії, але навчався в університеті, працював сільським вчителем, в аспірантурі, маю такий нульовий квиток. І в моєму підрозділі всі це озброєні громадяни України. Не треба думати товариству, що якісь суперпрофесійні військові там б'ють москалів, а ті хлопці, які не пішли в армію, вони не воюють, тому що вони не мають військових знань. У нас служба в армії відмінена була у дві тисячі четвертому році. Це було гасло Ющенка, за яке ви всі голосували. Вам всім дуже подобалося, що діти перестануть вміти себе захищати. І з дві тисячі четвертого року в Україні чоловіки не підготовлені були до, якби, до служби в армії. Тому тут е, ми всі, хто тут є, це озброєні громадяни, представники тієї республіки, спільної справи, тому що, на відміну від Росії, це війна, я вже неодноразово казав, це війна Російської імперії проти української нації. Що стосується перемир'їв, то, звичайно, краще вступати в будь-які перемовини з Росією з позиції сили. І те, що зараз ми бачимо, Росія так безцільно витрачає піхоту на нашому напрямку, я для себе хрестики постійно ставлю. Маю можливість слухати рацію, спілкуватися з хлопцями. Співвідношення втрат на нашій ділянці десь десять до одного. Тобто десять з боку москалів, один в нас. Там хтось підірвався, когось там еф пі ві-дроном нашого поранили, хтось просто на третьому році мусив лягти в госпіталь, тому що отримав вже купу хронічних захворювань. І мені здається, що треба зціпити зуби, і поки ми ще можемо якби до кінця виснажувати. Я Вірю, що мені так здається, що цей дві тисячі двадцять п'ятий рік може стати роком чорних лебедів, неочікуваних подій, які можуть істотно вплинути на, на, на ситуацію. Я теж, як краєм вуха почув те, що сказав Тарас Стецьків, я теж вважаю, що е, не може бути миру між Україною і Росією, поки Росія існує як імперія. Може бути передишка, перемир'я і нова фаза війни, це треба чітко усвідомлювати. Мир може бути тільки тоді, коли буде знищена Російська імперія, і на її території постане природній простір незалежних держав, поки що поневолених Росією націй, і росіян, які, які знайдуть свою батьківщину, свою землю. Це можна досягти виключно військовою поразкою. Якщо ви почитаєте історію Росії, то будь-які реформи в Росії відбувалися виключно після воєнних поразок. Інакше ця країна не реформується, інакше вони не змінюються. Тому якби зараз є оця бравада Путіна, що він наступає, що він доходить до Дніпропетровської області, що в дві тисячі двадцять шостому році вони Львів заберуть. А мені здається, що якщо вони будуть продовжувати воювати, вони до дві тисячі двадцять шостого року може і Росії не бути. Тому наше завдання зараз, якби ми не дипломати, поки говорять гармати, дипломати мовчать. Поки що ми бачимо, що Росія не, на, не налаштована до миру. Поки що ми бачимо, що за спробами розмов про мир вони проводять величезну кампанію інформаційно-психологічну по зриву мобілізації в Україні. Тобто вони хочуть відрізати можливість поповнення наших лав. Бо коли ви говорите про контрнаступ, то потрібні свіжі сили, потрібна свіжа піхота, потрібні нові люди. Старою армією зразка двадцять другого року наступати буде дуже важко, тому що все-таки за спиною в росіян заміновані території, все-таки в них ще трошки лишилося вогневих засобів. Хоча ми зараз бачимо цю деградацію, тому що кількість, наприклад, артилерійських пострілів, які летять в наш бік, істотно зменшилася. Вони теж зараз в основному працюють дронами. В основному працюють, мінують дронами, працюють скидами, з'явилося оптоволокно, це теж те, що тримає їхній фронт. І взагалі зараз дивна фаза війни, тому що, я кажу, це війна, це сучасна війна в стилі якогось шаленого Макса.